Доповідачів і виступаючих прошу дотримуватися вимог відповідно до рішення обласної ради
Розпочалося засідання з повідомлення про створення двох нових депутатських груп в обласній раді. Перша «Фронт єдності» об'єднала вісім депутатів.
перерву на десять хвилин. Ставлю цю пропозицію на голосування.
До другої «За солідарність» увійшли дванадцять обранців. А далі перейшли до питань порядку денного. Стартували з внесення змін до цільової програми захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру. Саме в рамках цього документу депутати вирішили виділити два мільйони гривень на придбання засобів захисту для особового складу батальйону територіальної оборони Хмельниччини. А тому слід було відкоригувати певні розділи програми задля забезпечення використання передбачених коштів.
Пропоную доповнити розділ програми "Мета програми" таким текстом: "У разі виникнення чи загрози виникнення надзвичайних ситуацій соціального та іншого характеру для забезпечення діяльності органів державного управління, охорони та захисту стратегічно важливих об'єктів при формуванні батальйону територіальної оборони, на який буде покладено виконання зазначених заходів, за рішенням обласної ради можуть організовуватись та здійснюватись заходи щодо накопичення речового майна, матеріально-технічних засобів та засобів захисту (бронежилети, шоломи сталеві тощо) для особового складу батальйону територіальної оборони".
Запропоновані зміни до програми депутати підтримали, адже, як зазначає голова обласної ради Іван Гончар, матеріальна підтримка бійцям батальйону нині надто необхідна, зважаючи на тривожну ситуацію в державі.
За п'ятдесят чотири рішення прийнято. Рішення пришвидшиться, я думаю, то, що якщо зараз вже знято тендери, зараз можна провести тендер, якщо це буде для військових за сім днів. Я думаю, що на протязі, якщо буде все в такому швидкому темпі, як воно йде, на протязі двадцяти п'яти — двадцяти семи днів ці бронежилети можна буде закупити.
Своєю майже одностайною згодою депутати вирішили допомогти й управлінню ес бе у в області.
За п'ятдесят чотири рішення прийнято.
Нагадаю, на попередньому пленарному засіданні обранці вже виділили двісті п'ятдесят тисяч гривень на ремонт спаленої адміністративної будівлі відомства. Тепер депутати погодилися до цієї суми додати ще два мільйони гривень з резервного фонду обласного бюджету.
Режимний об'єкт, він, певно, повинен бути в належному вигляді. Якщо він режимний об'єкт не в належному вигляді, він не може бути режимним об'єктом. Відповідно, Служба безпеки до своїх повноважень, вони не можуть виконувати завдання, які ставляться їм керівництво Служби безпеки України. Це є раз. Відповідно, згоріло ще п'ять одиниць техніки, які потрібно би було зараз компенсувати. Наші хлопці їдуть на Слов'янськ виконувати свої обов'язки перед батьківщиною на автомобілі, який Форду, якому двадцять років. Напевно, що це вже травмонебезпечно їхати в такому автомобілі в Слов'янськ і виконувати свої обов'язки перед батьківщиною.
Світлана Золота, Олександр Галян для інформаційного випуску.